Друзі, і в цьому відео ви побачите відгуки наших реальних клієнтів, тих людей, котрим ми вже доставили машини, що вони думають за нашу працю. А також невеличкий анонс, ми їдемо забирати свої П Д В в Німеччину і пропонуємо спільну поїздку до нашого автоділера, у котрого в даний час стоїть дуже багато класних якісних машин від дві тисячі п'ятнадцятого року. І ми вам пропонуємо спільну поїздку. Якщо бажаєте з нами поїхати, ми допоможемо вам купити машину, доставити та розмитнити. Або якщо машина має тюф, то ви самі на ній зможете назад доїхати, і це буде вам дешевше, ніж замовляти автовоз. Хто не підписався, зробіть це. Це вам нічого не вартує. Так, хто у нас замовник?
Я, я замовник.
О, ага. Так, ну що ви скажете, задоволені нашою працею, як?
Дуже задоволені.
Дуже швидко.
Швидко все було. Трошечки поначалу хвилювалися.
Угу.
Потім успокоїлися, ждали. Ну, дуже швидко все, дуже. Все так, як хотіли. Таку, як хотіли. Все добре.
А як ви вирішили до нас звернутися?
Е, в YouTube-каналі ми підписані на вас.
Угу.
Дивилися дуже довго.
Угу.
Рішалися дуже довго.
Ну ви вже деякий час, да, виходить, дивились?
Да, да, да. Потім почали ж писати вам в Вайбері. Ну і таки рішились.
І все-таки рішились, да.
Да, все дуже добре, хорошо.
Да, і така машина, як і, ну, ви бажали, тут.
Так, так, і- таку, як ми хотіли, да. Все таке.
М- максимальна комплектація.
Да.
А як ви е, замовлення ви зробили, завдаток давали, так?
Завдаток давали двадцять процентів. Ну, в течение неділі десь, да, наверное, все це.
Да, все, все дуже швидко, да.
Все це дуже, да.
Дуже швидко, якраз у нас вже там одна машина була у Пілястра, і ви якраз вовремя. Так що, якщо кому потрібно, то замовляйте.
Ми будемо рекомендувати вас.
Да, о, в вашому місті вже багато наших замовників.
Угу.
Ви можете їх там бачити і з ними зустрічатися. Ну все, насолоджуйтесь, а далі будемо зараз за машину розповідати.
Да.
Значить,